Вступаючи на посаду генерального прокурора, Руслан Кравченко визначив ряд достатньо амбітних цілей. Однією з них було забезпечення довіри до органів прокуратури, як з боку українського суспільства і громадськості, так і на міжнародній арені. І з урахуванням того систему, в якому стані він отримав, я маю на увазі прокуратуру, мені здається, що ціль дійсно достатньо амбітна, і я бажаю йому успіхів впоратися з цим. Але багатьох турбує питання, чому Руслан Кравченко, як генеральний прокурор, не може прийти на роботу і просто звільнити всіх тих прокурорів, які попали там в ЗМІ в якомусь негативному світлі. Сьогодні ми з вами про це поговоримо. А ще поговоримо, як в одному реченні поєдналися слова «прокурор» і «супермама», і до чого це все призвело, бо ЗМІ гудять. Мене звати Олена Гаджук, я адвокатка, керуюча партнерка юридичної компанії «Hadzhuk та партнери». І ще я та людина, яка посередині липня зловила щасливий квиток і захворіла. Тож одразу прошу вас вибачення, якщо десь буде брак по звуку, перезаписувати відео вдруге я не буду. Вже якось так склалось, що я цілком традиційна побудова моїх сюжетів, і починаю я з загальних питань, які дуже важливі для розуміння ситуації, яка склалась. Ну, ви бачили обкладинку, про яку ситуацію я хочу сьогодні з вами поговорити, але перед тим ви маєте розуміти декілька речей. Прокурори – це ті люди, які дотичні до кримінальних проваджень в більшості випадків, і вони приймають достатньо відповідальні рішення. Очевидно, що кримінальні справи бувають різні, якісь там політичні, може бути будь-що. І очевидно, що прокурор має бути певним чином захищений з боку закону. Законом про прокуратуру передбачені певні гарантії незалежності прокурорів, ну там вища зарплата, до прикладу, або ще якісь гарантії. І однією з таких гарантій є порядок звільнення з посади, порядок припинення їх повноважень. Це означає, що існує певний порядок. Не може керівник прокуратури прийти на роботу, подивитися на того, хто йому не подобається, або хто прийняв якесь таке незрозуміле рішення в справі, і сказати «до побачення, ти в нас тут не працюєш». Так воно не відбувається. Чому? Є закон України про прокуратуру, є дисциплінарний орган. Ну, я думаю, ви знаєте, що прокурори можуть нести різну відповідальність, адміністративну, кримінальну і в тому числі дисциплінарну. Якщо ми говоримо про дисциплінарну, ми маємо розуміти, що це сама система прокуратури притягає прокурора до відповідальності. Існує кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів. Це колегіальний орган, там є декілька людей, в них є певна процедура, коли вони заслуховують всі сторони і на підставі вже заслухання всіх сторін роблять висновок у конкретній справі. Це якби отаке дисциплінарне провадження, яке сам генеральний ну, не може зробити. Воно ж, це провадження має бути обґрунтоване, виважене, потрібно всіх заслухати. Ще в структурі системи органів прокуратури є Генеральна інспекція. Вона підпорядковується напряму генеральному прокурору, і це ті люди, яких ну, відверто не люблять в органах прокуратури, <laughs> тому що вони, назвемо це так, працюють по прокурорам. Ведуть кримінальні провадження відносно них, ходять на суди відносно них, збирають відносно них інформацію, читають скарги на прокурорів. Це, умовно, певний фільтр, який має чистити цю систему органів прокуратури. Звісно, що Генеральна інспекція може відреагувати на публікації в ЗМІ.
Може самостійно виявити щось, можуть бути якісь анонімні звернення. Варіантів маса. Але суть в тому, що не сидить прокуратура і не чекає, поки там щось виявить хтось. Журналіст, розслідувач, не знаю, звичайний громадянин. Вони ще самі працюють в напрямі очищення системи. Оскільки Генеральна інспекція підпорядковується напряму Генеральному прокурору, є така мета в Руслана Кравченка, я думаю, що буде активізація роботи Генеральної інспекції, і в кваліфікаційно-дисциплінарній комісії прокурорів ка де ка пе скорочено побільшає робота. Що ми з вами маємо з цього мого короткого спічу запам'ятати? Перше. Немає повноважень в генерального прокурора або в керівника прокуратури прийти і просто звільнити людину. Є закон, який передбачає певну процедуру, передбачає певний розгляд, є колегіальні органи, які розглядають це все, є конкретні підстави, на яких можна звільнити, не просто, що нам людина не подобається, так не можна. Є конкретні підстави, які мають бути або в законі, да, порушення закону, або кодексу професійної етики. Тобто це все достатньо складно. Якщо б раптом генеральний прокурор побачив якусь новину, ну не знаю, про інвалідів у нас було, про те, що безпідставно отримали водійське посвідчення, він не може прийти і на роботі просто от зранку звільнити всіх. Він звертається і проводиться певна процедура, і потім вже приймається на підставі цього рішення. Власне, тут сталася така сама ситуація. Перейдемо до того, що ж сталося сьогодні. ЗМІ гудять цією новиною, що після сюжету випуску «Супермами», де дружина прокурора засвітила їх майно, а саме будинок в Бучі, і сказала, що він сам утримує п'ятьох дітей, сплачує оренду за цей будинок, встановила очевидну невідповідність його доходу тому, що відбувається, і вирішила його звільнити.
Дві дружини, п'ятеро дітей – це достатньо дорого, щоб їх забезпечувати.
Одна дружина і п'ятеро дітей. Я займаюся творчою роботою.
Мій чоловік також юрист і працює в правоохоронних органах.
Цей випуск був в кінці листопада двадцять четвертого року, і на підставі цього в січні двадцять п'ятого року до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокуратури звернулася Генеральна інспекція. Тобто Генеральна інспекція відреагувала на те, що прокурор взяв участь в цьому шоу, щось там їм не сподобалось, порушення правил, там, не знаю, декларування, професійної етики. Вони зробили висновок, висновок підписав на той час В О Генерального прокурора і направили всі ці матеріали до ка де ка пе, яка проводила вже розгляд. Очевидно, що був цей прокурор. Прокурор – це заступник керівника спеціальної екологічної прокуратури. Посада ого-го яка. Він понад двадцять років працює в органах прокуратури. Ну, я коли читала, мені навіть трохи було шкода, що на двадцятому році роботи в органах прокуратури з ним сталася супермама. Ну, чесно, це просто теж витягнув не той квиток, <laughs> назвемо це так. Так от, в січні двадцять п'ятого року Генеральна інспекція звернулася до ка де ка пе, яка почала відповідне провадження. І там описується, що вийшло таке випуск супермами, і там було показано співробітника прокуратури, і, очевидно, є візуальна невідповідність способу життя його, його зарплаті, викликає це питання. Про що написали Генеральна інспекція? Генеральна інспекція написала, що дії цього прокурора щодо його майнового стану обґрунтовано створили в суспільство негативне уявлення про наявність корупційної складової в діяльності органів прокуратури та їх працівників, зокрема про явну невідповідність способу життя прокурора його доходам. Це завдало істотної шкоди авторитету прокуратури і викликало негативний суспільний резонанс. І про це там повторюється декілька разів мотивація. Ну, про що мова, я вам вже сказала, при тому там досить цікава ситуація, що в зйомці «Супермами» брала участь і його колишня дружина, і його діюча дружина. В нього є п'ять дітей, він є багатодітний батько, і от там і колишня, і діюча дружина брала участь в цій супермамі. Для чого? Звісно, що позицію Генеральної інспекції ми зрозуміли, не показав, не задекларував, явна невідповідність, звідки в нього будинок, на які кошти він живе. Зробили висновок, що він утримує цих п'ятьох дітей, на які кошти геть не зрозуміло, але очевидно, що треба було заслухати і його позицію. Його позиція є достатньо цікава. Він з'явився на засідання з адвокатами. Про що зазначив прокурор? Він сказав, що той будинок, який було показано в сюжеті, він там не проживає, це не його власність. Це будинок, який виключно на сім днів вони взяли для зйомок цього шоу. Чи може таке бути? Давайте подумаємо з вами. Ну, може бути, тому що телевізійники для окремих випусків можуть використовувати і брати це. Чи це було насправді, не знаю. Тому що на підтвердження цього єдине, що він зміг додати, це переп... скріни переписок, смс-повідомлень там з редактором ес те бе його дружини, його дружини там з людиною, в якої він орендував цей будинок. Ну, така позиція, якщо чесно, достатньо хліпка. Якщо це був договір оренди там цього будинку на сім днів, можливо, я б ще зрозуміла. А так, ну, яка мета його участі взагалі в проекту «Супермама»? Я вам хочу сказати, що сама по собі участь прокурора в будь-яких шоу, в тому числі розважальних, інтелектуальних, це не є одразу порушення законодавства, порушення там Кодексу професійної етики або закону про прокуратуру. Прокурор пояснив свою участь в цьому шоу достатньо цікаво. Він сказав, що з колишньою дружиною вони розлучилися в достатньо гарних відносинах. Настільки гарних, що жодних конфліктів не було, вони е, спільно виховували дітей. І його колишня дружина навіть написала книгу «Співбатьківство. Як побудувати відносини між колишнім подружжям і виховання спільних дітей». І участь в цьому шоу і колишньої дружини, і діючої дружини. Чесно, шановний прокурор, блін, вам так цікаво там живеться. <laughs> Я не знаю. З метою розповсюдження ідей співбатьківства і просування книги, яку вона на той момент закінчила писати, його колишня дружина і дружина погодились взяти участь у цій телепередачі, і про що вони підписали відповідну угоду. З чотирьох епізодів, де були там задіяні колишня дружина і дружина, сам прокурор брав участь тільки в одному епізоді, і він взагалі не зазначив, що він працівник прокуратури, він сказав, що він ем, займається творчістю. До речі, робота в прокуратурі – це теж певною мірою творчість. Пам'ятаю, як сиділа і виписувала підозри <laughs> обвинувальні акти. Ох, яка творчість там ще потрібна. Тому каже, що не бачить жодного складу дисциплінарних правопорушень. Перевірка по НАЗК, звісно, по ньому проведена.
НАЗК знайшло там порушення, вбачає можливий склад кримінального правопорушення, але це два окремих процеси. Є притягнення до кримінальної відповідальності, воно йде окремо, і К Д К П йде по дисциплінарній відповідальності, і очевидно, що це звільнення було прийнято якраз в порядку притягнення його до дисциплінарної відповідальності. Чи прислухалась комісія до його доводів, що будинок вони орендували, там ще були питання про квартиру, щось там про машину, про те, чи утримує він цих дітей. Він сказав, що взагалі не казав, що він їх утримує. Такого не було, це склалося хибне враження. Сказав, що телевізійники знімали цей е, проект там тиждень, а випуск вийшов на годину з ним. Вирізали все нецікаве, все отак змонтували, і тому він вийшов в такому негативному світлі, і тому тут питання до них. К Д К П, ну, звісно, звернуло увагу на стандарти професійної етики. Я вам хочу сказати, що вони прописані достатньо високо, але при цьому достатньо широко. Кодексом професійної етики і поведінки прокурорів одним з принципів є доброчесність, зразковість поведінки та дисциплінованість. Одна зі статей зобов'язує працівника прокуратури постійно дбати про свою компетентність, професійну чесність і гідність, свою доброчесністю, принциповістю, компетентністю, неупередженістю, сумлінним виконанням службових обов'язків, сприяти підвищенню авторитету прокуратури і зміцненню довіри громадян до неї. Ну, побачили в його діях, що не відповідає його поведінка, його участь в цьому шоу вимогам Кодексу професійної етики. І сказали вони, що зашкодили його дії, його репутації, авторитету і викликали негативний суспільний резонанс. І обираючи з усіх заходів, які можуть бути застосовані до прокурорів за результатами дисциплінарного провадження, це догана, заборона на переведення в органи прокуратури вищого рівня строком на рік або звільнення, К Д К П зазначило, що не вбачає підстав призначити більш м'які покарання і доцільно буде призначення саме звільнення з органів прокуратури. Таке рішення вони прийняли дев'ятого липня і направили свій висновок відповідно для виконання генеральному прокурору. Очевидно, коли генеральний прокурор поставив за мету забезпечення реальної довіри до органів прокуратури, а через день виходять якісь новини, які штурхають ту прокуратуру, і той там будинок показав, і ще якісь розслідування виходять, і постійно прокурори під прицілом ЗМІ, постійно щось таке виходить, достатньо складно відновлювати ту довіру. Я б сказала, не знаю, чи навіть вибудовувати її з нуля, тому що, ну, є питання, да, до того, що відбувається. Як відреагував генеральний прокурор? Станом на дату і час запису цього відео жодної реакції з цього приводу ще не було, він не коментував, але в той день, коли отак півдня вже сипеться негатив з приводу цього прокурора і супермами з його дружинами, прокурор генеральний пише пост на Фейсбуці з приводу прокурорів з інвалідністю. І я вам хочу сказати, що це достатньо цікава е, історія привернення уваги до іншої новини, да, так, переключення нас, і вона в достатньо позитивному ключі. Про що говорить генеральний прокурор? Що законодавство не передбачає для нього підстав взяти і звільнити прокурорів через те, що вони масово оформили інвалідність. Звільнення на таких підставах має робити К Д К П, і тому він прийняв рішення відправити по всім прокурорам матеріали до К Д К П. Він розуміє свідомо, що хтось абсолютно законно отримав інвалідність, а хтось ні. Але, відповідно, процедура буде запущена.
Не буде направляти там, крім тих, хто має статус інвалідів дитинства, особи, що зазнали невідновних втрат здоров'я, мають онкологічні захворювання і є інвалідами війни. Таких в органах прокуратури сто тридцять шість осіб. Він там ще зазначав, що сорок одна особа подала заяву на звільнення за власним бажанням після цього скандалу, і він задовольнив ці заяви. І ще триста сорок вісім прокурорів, по ним буде рішення дисциплінарної комісії, то ми ж з вами зможемо поспостерігати і навіть почитати матеріали. Як ви думаєте, у мене питання таке, з урахуванням того, що відновлення довіри і авторитету органів прокуратури питання достатньо складне, а суспільство вимагає рішень тут і зараз, які б ще заходи міг вжити генеральний прокурор, аби виправити ситуацію, аби досягти поставленої мети? Звільнити всіх і одразу він не може. Я вам вже сьогодні пояснила, чому. Заборонити брати участь в якихось шоу, ну мені здається, що теж формально не може, неформально <laughs> може. Які, на вашу думку, ще є конкретні заходи? От давайте не критикувати, а давайте спробуємо накидати варіанти, що взагалі ми можемо зробити, аби повернути довіру до органів прокуратури. Чекаю на ваші пропозиції в коментарях і до нових зустрічей. Я пішла лікуватися, тому що це якийсь жах.